Криворізьких автомобілістів напередодні їх професійного свята привітав міський голова. Найсумліннішим вручив грамоти.
Я хочу от имени и исполкома, и депутатов городского совета поздравить вас всех с вашим профессиональным праздником. Действительно, сейчас очень тяжело, наверное, представить нашу жизнь без автомобильного транспорта, без развитой нашей дорожной инфраструктуры. Безусловно, ваша работа очень влияет и на качество жизни жителей нашего города. Мы все знаем, что Кривой Рог – это специфический город, имеет большую протяженность, имеет, конечно, большое количество дорог. У нас почти 3000 километров дорог. И надо и удерживать это дорожное хозяйство. И, безусловно, надо развивать и наш коммунальный транспорт.
Водії з багаторічним досвідом у визначенні основних якостей справжнього автомобіліста-професіонала одностайні. Він має бути врівноваженим, спокійним та зосередженим, аби вчасно відреагувати на можливу найекстремальнішу ситуацію на дорозі.
Мне эта профессия нравится, за рулем я всего 42 года, так что это моя вся жизнь в этой профессии. Ну, прежде всего, водитель должен быть внимательный, спокойный и не это самое, уравновешенный. Пассажиры бывают разные, нервы мотают, но надо быть всегда относиться ко всему спокойно.
Хоч і не завжди, але врівноваженим та спокійним бути вдається навіть в умовах суттєвого здорожчання бензину, говорить Богдан Мосора. На щастя, пасажири у переважній більшості з розумінням ставляться до змін, що в першу чергу відображаються на вартості проїзду чи то перевезення.
Мы понимаем и людей, понимаем, входим в их положение, но они тоже в наше положение тоже входят. Если мы объясняем, что есть такие, что возмущаются, но мы им объясняем. Вы посмотрите, какие у нас цены выросли на топливо, насколько это самое. Кажу так, что множество, ну, единицы есть такие, что возмущают. В основном все понимают, все прекрасно.
Найважливіше для своїх колег я бажаю здоров'я, щастя, щоб сімейного достатку і щоб пережити ці наші неспокійні часи, щоб вийти з їх, ну, дуже добре, щоб було все. І як побажати на гвоздя не жезла.
Приєднуємося до вітань на адресу автомобілістів з найщирішими побажаннями безаварійної роботи, пильності та удачі в дорозі. Зрештою, від цього значною мірою залежить безпека і спокій пішоходів.